Здійснюємо рух ліворуч наприкінці вулиці Панаса Мирного. Завчасно перелаштувалась на другий ряд. Дорога з двостороннім рухом має по дві смуги у кожному напрямку. Подвійна суцільна лінія, перетинати її не дозволяється, але при русі в напрямку Червоного каменя там є лінія один одинадцять бар'єрна. Лівий показчик повороту завчасно у нас включений. Ага, отут її перетинати зі сторони суцільної забороняється. Стрілочка, вказівна стріла один вісімнадцять показує напрямок, і нам лівіше. От сюди, от сюди, показуємо, показуємо, де між острівцями безпеки, знову ж таки, через бар'єрну лінію. Бачите, ми вже не перший раз їдемо, тому дуже чудово Марія виконує цей рух. Так, і поїхали прямо тут на цьому карманчику. Можливо, чи зупинитися? Ні, неможливо, тому що не буде десяти метрів до виїзду з прилеглої території. А ми продовжуємо рух прямо.